На в'їзді у Черкаси закриті деревами або ж на фоні недобудов. Так розмістили частину білбордів із зображенням загиблих військових, розповідає мама азовця Адамса Ганна Дерев'янко. Каже, щит із синовим портретом досі не бачила, адже дістатись до нього неможливо.
Для того, щоб його подивитися, треба порушити правила дорожнього руху або їхати всю дамбу проїжджати.
двадцятичотирирічний Олександр Дерев'янко загинув торік у квітні в Маріуполі. Поховали його на Алеї Героїв через дев'ять місяців у січні. Та в рідному місті, каже мама, йому знайшовся борт лише на в'їзді. На її думку, вшанувати пам'ять сина могли б інакше.
Для мене не є важливим борт взагалі. Тому що моя дитина, вона в мене в серці. Треба було прокоригувати хоча б райони, щоб людина могла бачити свого рідного. Жодна людина не піднімає очі на рідного, ну, на борт, знаєте.
Мати загиблого військового Ірина Горенко говорить, їй пощастило більше. Обличчя сина на білборді вона бачить недалеко від дому. Та, каже, її серце обливається кров'ю за родини інших, адже вони все ще в пошуках обіцяних зображень. Жінка зачитує повідомлення із спільного чату.
Можливо, хтось бачив мого сина. Будь ласка, напишіть. У однієї жінки бікборд розташований так, що вона туди навіть міським транспортом добратися не може.
Пані Ірина додає, більшість сімей хотіли, аби портрети рідних були розміщені в центрі і все лиш з однією метою.
Щоб люди бачили, хто загинув за це спокійне життя в нашому місті.
Також, говорить, пропонували зробити експозицію на площі Слави.
Вони люди, вони загинули за одне й те саме. Хіба не так? Зробили шиворот на виворот. І тепер ми граємо в квест «Знайди свого героя».
Галина Шевченко живе неподалік перехрестя вулиць Одеської та Сумгаїтської. На ньому розміщено три білборди із загиблими військовими. Каже, цю ідею підтримує.
Ми багато своїх героїв просто не знаємо. А так ми бачимо і запам'ятовуємо, і, скажімо, це дуже добре.
А у центрі міста ситуація інша. Зараз ми перебуваємо на центральній площі міста. Позаду мене розташовані бікборди та сітілайти. Та на жодному із них немає зображення загиблого військового. Також в межах центру по бульвару Шевченка подібних згадок загиблих військових ми не помітили. Ідею щодо розміщення таких конструкцій по місту ініціювали до Дня пам'яті загиблих захисників України, який відзначали вчора, розповіла в о директора департаменту соцполітики Юлія Ніконенко. Та каже, всі білборди роздрукувати не встигли.
Ми чекаємо інформацію. Я думаю, що виготовлено вже все і поступово розміщується.
Жінка говорить, власники рекламних конструкцій розміщували зображення героїв самостійно на вільних площах, тож повпливати на цей процес вони не могли.
Впливати на те, щоб хтось окремо був розміщений саме в центральній частині, Ну, ви розумієте, це так само неетично, бо для нас все те, що відбувається, страшно, і вони всі святі для нас, вони всі герої, вони всі однакові. Ми хотіли саме продемонструвати, що ми пам'ятаємо, ми хотіли, щоб черкащани бачили обличчя.
На цю ініціативу з бюджету міста спрямували двісті двадцять шість тисяч гривень, зазначила Юлія Ніконенко. Каже, варіант із білбордами був найдешевший, а спільна інсталяція, про яку говорили рідні, не вписувалась у бюджет. Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.